Вітаю всіх, хто з нами в студії, Олена Гаращук. Завершується перший місяць весни. Якось сумненько він з нами прощається. І тому я хочу повернути вас думками, шановні глядачі, на початок березня. Кожного року, в першу неділю місяця, людство відзначає Всесвітній день дитячого телебачення і радіомовлення. Це свято доволі молоде, воно було засновано в Каннах в 1994 році. Звичайно, спеціалісти займаються цим питанням і цікавилися, скільки ж наші дітлахи проводять часу біля екрану телевізора. Виявляється, що щоднини 2,5, а то і 3,5 години. Отож, на телевізійниках, як кажуть, дуже велика відповідальність. Вони повинні робити розважальні, повчальні і виховні передачі. Кажуть, що дитячі передачі треба робити так само, як для дорослих, але трішечки краще. Але як воно в дійсності? Про це і не тільки сьогодні в нашій передачі я буду спілкуватися з Галиною Філіповою, заслуженою журналісткою України. Пані Галино, я вас щиро вітаю в прямому ефірі. Ну, а також з Ольгою Чолінською, викладачкою Центру художньої творчості дітей, юнацтва, молоді, що у місті Калуші. Пані Ольго, я вас щиро вітаю в нашому прямому ефірі. Я, звичайно, зразу хочу звернутися й до вас, шановні глядачі. Будьте нашими співбесідниками. Маєте номер телефону на екрані, телефонуйте, пишіть нам, і ми будемо спілкуватися. Можливо, у вас є якісь цікаві ідеї на рахунок того, що сьогодні потрібно робити для наших дітей. Отже, пані Галино, телебачення «Галичина» вже існує понад 30 років. І спочатку в ефірі виходили такі блоки інформаційно-політичні. Але коли вже почала наповнюватися мовна сітка, почали з'являтися різні передачі, серед них з'явилися і програми для дітей. І треба відверто сказати, це були доволі хороші програми, це були програми для дітей, про дітей і з дітьми. І вони викликали величезний інтерес у глядацької аудиторії, а крім цього, вони постійно займали призові місця на різноманітних телевізійних фестивалях, яких тоді було доволі-доволі багато, на сьогоднішній день якось їх вже менше. І, здавалось би, сьогодні вже 30 років, ну, понад 30 років телебачення «Галичина», і на цей час ці програми дитячі повинні були би стати вже високопрофесійними, і їх повинно було би бути набагато більше, аніж на початку. Натомість ми спостерігаємо, що сьогодні на телебаченні «Галичина» якихось новітніх програм для дітей різного віку немає. Те, що ми сьогодні транслюємо, це переважно архівні роботи, по більшій мірі ваші, або це робота наших колег з інших телебачень. Чому так складається?
Ну, я хочу сказати, що якщо там у Каннах в 94-му році так заснували цей день, то наше телебачення вперше показало програму. До речі, я коли готувалася, я навіть не думала про це. «Скарби Ясеня», яка була для дітей, про дітей. Це було в 98-му році. Тобто ми також, ні, не в 98-му, в 89-му. Тобто ми раніше вже вийшли в ефір з дитячими програмами, ніж був заснований той час. Тоді ми мали менше ефіру, менше годин, менше заповнення. І я, власне, прийшла на Галичину як сценарист дитячих програм. Спочатку це була рубрика в програмі «Галочка», яку моє покоління і молодші пам'ятають і дуже люблять. І потім ця група дітей і ведучих дітей, які знімалися в «Галочці», вони стали майже всі ще з доповненням героями програми телепрограми «Скарби Ясеня». Її порівнювали з «Фортом Боярд», який для дорослих. Ми всі були дуже щасливі. Програма займала всюди на фестивалях перші місця, на всеукраїнських і відкритих. І часи змінилися. Ми маємо повну добу ефіру, ми маємо заповнення, ми маємо багато роботи, більше роботи. Я б не сказала, що такий вже занепад, немає такого занепаду. Ми весь час шукаємо, ми постійно, от Оля поруч, вона з нами з перших випусків казкової майстерні, і вона може підтвердити, що ми постійно шукаємо, ми в пошуку, починаючи від самого скелету тої передачі, самого кістяка, до місця проведення, щоб було цікаво, завжди шукаємо якісь місця цікаві. Ну, те, що ви сказали, що для дітей треба робити так, як для дорослих, тільки трошки краще, то не трошки краще, а набагато краще. Тому що втримати сучасну дитину біля екрану телевізора при тому, що є комп'ютери, гаджети, телефони, все-все-все, це дуже важко. Тому діти, які знімаються у цих програмах, а у нас їх, я нарахувала 19 ведучих, деякі були постійними, деякі один раз, але Всі ці діти, вони повертались в свої сім'ї, в свої класи, в свої гуртки, в своє оточення. І це все оточення, воно було їхніми глядачами. І ці діти маленькі, вони вже великі, вони вже виросли, вони вже, можна сказати, юнаки і юнки.
До речі, я вас переб'ю. Чи хтось з них, з цих дітей, які впродовж багатьох років співпрацювали у ваших передачах, чи стали вони журналістами, можливо, ведучими?
Ну, вони ще школярі.
Ну, але починаючи з тих програм, я маю на увазі,
З тих, так, Іра Герасимова стала журналісткою, вона знімалася в нас.
вона не просто журналіст, вона, здається, редактор П'ятого каналу.
Так. Ірочка стала журналісткою, так я пам'ятаю, з тих, що я пам'ятаю. От, тому зараз в зв'язку з тим, що війна і часті тривоги, ми не можемо, ми намагалися, ми пробували щось робити, але ми не можемо ніяк собі алгоритм дій. Батьки розгублені, як то має бути, куди з тими дітьми. Дорослі самі за себе відповідають.
Так, зараз в час війни безпека перш за все. Безпека дітей, але я думаю, що
Добре, ми не будемо брати зараз теперішній період, цей рік наразі, так, і минулий рік.
Угу.
Трішечки зазирнемо минуле, так? І ваші ці програми, які дійсно вони популярні, але вони так для обмеженого віку. Там це для дітей, ну скільки, 3-7 років, так?
Ні, молодшого і середнього шкільного віку.
І 40. Тобто це не для підлітків, це тільки...
Дошкільного і... Ні, не для підлітків.
не для
Тобто на сьогоднішній день на телебаченні «Галичина» для підлітків, я так розумію, для юнацтва якихось спеціалізованих передач наразі немає. Тільки для таких зовсім маленьких ви робите.
Ну, ми так, але є інші редактори, є інші автори, які роблять інші програми, які цікаві. Ви не повірите, коли нас вітали з Днем телебачення радіозв'язку, я була здивована. Написав один піцейола, це молодий хлопчик, він написав дуже зворушливий текст. Не знаю, коли він встигає дивитися «Галичину», що він дивиться «Галичину», він любить всі програми, він знає всіх ведучих. Наскільки мене це вразило, це було дуже приємно. І молодь, є молоді люди, які підходять і говорять, а ми вночі дивимося. Чого вони не сплять? Вони вночі знаходять для себе якісь цікаві наші повтори, трансляції. Тому я вважаю, що ми охоплюємо весь вік, адже такі програми, як «Вулиця», такі програми, як «Країна на запах», «Спробуй наживо», ще які «Невичерпне джерело», спортивні, вони також цікаві для молоді, бо там всюди молодь, гості, вони дивляться. Може, я когось не назвала, колеги, вибачайте, хвилююся.
Добре, наразі тоді повертаємося до вашої програми, яка, на мій погляд, вона така доволі статична. Тобто мені здається, що діти, вони в житті ж дуже жваві, вони завжди рухаються, міняють локації за кілька секунд, так, в приміщенні або не в приміщенні. Ольга, до вас запитання. Чи комфортно вам в такому форматі працювати? Чи, можливо, ви би хотіли щось змінювати, але немає на це певних умов?
Ну, я хочу сказати, що ця передача впродовж всього часу і так змінювалась. Ми працювали, ми спочатку пробували так, потім у нас приходили нові ідеї, ми завжди щось удосконалювали, спробували щось нове і нове, і діткам було цікаво. Бо завжди було щось нові, якісь техніки. Ми спробували дітей зацікавлювати і якісь новітні техніки показувати, що вони ще не пробували, що вони... Ну, тому що зараз такий час, що мистецтво без границь. Завжди щось, якісь нові технології життя підказує, і ми хотіли йти в ногу з часом, і також, щоб дітям було цікаво, завжди пробували нові і якісь цікаві техніки.
Ольга, треба, напевно, уточнити для наших глядачів, що ви в цій програмі ведете рубрику про майстер-клас, так? Ви дітям викладаєте певні аплікації, робите іграшки, якісь відкритки, щось таке, так?
Так. І, до речі, коли ви сказали, що для маленьких дітей, то у нас дуже багато було майстер-класів і для старшого віку, де ми виготовляли іграшки, якісь такі сувеніри більш складніші. Я думаю, що діти старшого віку, навіть і дорослі, можуть щось для себе взяти, почерпнути від цієї передачі.
Це ви так думаєте, а у вас немає зворотнього якогось зв'язку з глядачами,
Я так думаю.
Є.
обміну, щоб ви розуміли, що ви йдете в вірному напрямку?
Є.
Є?
Є.
У нас є зв'язок, тому що до нас просяться, приходять інші майстрині з готовими сценаріями свого проведення. І ми навіть йдемо на такі експерименти.
Угу.
От в нас були такі майстрині, як Галина Федоряк, Марія Савіцька. Вони приходили зі своїми двома дітьми і пропонували нам готове.
Угу.
Ми тільки сідали і дивилися, як вони це підготували, і трошки підкоректовували, і відбувалася зйомка. Щодо...
Тобто вони Ользі створювали певну конкуренцію.
От я хочу сказати про ведучих, про наші експерименти. Спочатку кожна ведуча, вона мала знати 4 казки. Ну, бо ми знімали 4 програми зразу, 4 казки. І сидіти з дитиною, чи з одною, чи з двома ці казки розказувати. До четвертої казки ведуча вже була, ну, розумієте, ніяка. В неї вже язик розпухав в роті, їй треба було 4 рази переодягатися. В мене вже пара з вух йшла із ніздрів вогонь.
Що було помітно.
Ну, що, бачите, там навіть помітно. Тому ми вирішили зробити так. Діти розповідають казку самі, вони готуються або по двоє, або по одному, як їм зручно. Якщо братик, сестричка або там друзі, А тоді ведуча підключається уже до... Ведуча приходить тільки на майстер-клас. Ніякі казки вона не вчить, нічого. Її справа тільки майстерка. От, і при кількості ведучих ось 5, у нас були зразу Оля Чолінська, Оксана Мітченко, Марія Червак, Галина Федоряк і Марія Савіцька. Я мушу їх всіх назвати. У нас залишилися сталими ведучими Оля Чолінська, Оксана Мітченко і Марія Червак. Тепер у нас тільки дві ведучі – Оля і Марія, тому що ну, різні такі життєві обставини, не всі можуть бути присутні, тому так.
Пані Галина, от, до речі, ця форма подачі казки, бо ми знаємо, що діти дуже багато речей сприймають візуально. Їм можна не говорити, так, а показувати тільки якихось там потворок або тваринок, або людей, які щось роблять, і вони все розуміють. Вони можуть навіть цілу саму історію розповісти. От оця просто подача без ілюстрацій, без...
До речі, з самого початку, як ми тільки почали знімати от цю програму, я робила спеціальні книжечки розвиваючі, де ці всі персонажі от можна було гратися, це як театр маленький, де ми діткам так розповідали казочки. Ну, це було...
А потім ми вже задіяли ляльки.
Потім ми задіяли ляльки, так, і ми ляльками, ось так дітки розповідали ляльками, це все було дуже, дуже цікава така форма.
Вони
Так.
одягали на руку там вовчика, лисичку, зайчика, кого їм там треба, півника, і так, їм це було цікаво. Ну, я хочу сказати, що наша казка, ну, це я мушу це сказати на загал, може ще не всі знають. Є такий банк передач всеукраїнський, ну він до війни дуже гарно працював.
Угу.
І наша передача там на дуже високому рахунку в трійці кращих програм України. Ми цим дуже пишаємося, тому ми так стараємося Новий рік записати біля палаючого каміна, щоб це була жива ватра. Великдень записати десь на зеленій травичці. Ми дуже часто міняємо місця зйомок, дуже.
Локація. Я так розумію, пані Галина, бо дійсно дитячі програми, вони потребують яскравості, багатих костюмів, так, які повинні там постійно змінюватися. Це все потребує немалих коштів. Як ви з цієї ситуації виходите? У вас є якісь спонсори, у вас є якесь додаткове фінансування від телебачення? Яким чином ви існуєте?
А ми існуємо на ентузіазмі батьків, яких ви можете там бачити на фото, які є ентузіастами. Якщо діти розказують яку казку, вони хочуть бути в якихось ролях, там феї чи Колобка, то батьки готують їм костюми власними руками, або вони беруть в своїх драмгуртках. Пані Марія Бойчук, яка займається дитячою студією «Зернятко», то її ведучі Міла і Артем у нас дуже активно фігурували, і вони часто одягали якісь костюми. Настуся Мітченко також одягалася в якісь такі костюми, якщо це там воно пасувало до тої казки. Настуся Костюк. Ну, діти свою фантазію батьки втілюють. Щодо фінансування, я хочу сказати, що можна брати спонсора в дитячу програму, це за законом, яка триває годину. Менше не може бути. Якщо програма триває годину, тоді може бути там якась реклама, якісь спонсори і якийсь цей. Наші програми є динамічні, вони не можуть тривати годину, тому що, ну, на мій погляд, дитина не може сидіти годину перед телевізором, слухати казку і щось ліпити. Діти зазвичай дуже...
Я думаю, цим і цікава ця передача, те, що у тих 15-12 хвилин ми поміщаємо і казочку, і майстер-клас, і розповідаємо дітям, де можна використати оце, що ми виготовляємо, цей сувенір. Він завжди у нас має якесь призначення, якщо це до Нового року, це якась прикраса на ялинку, чи якась прикраса в дім.
Ну так, якщо це швидко змінюються події, тоді це можна увагу дитячу утримати, так.
І це швидко, динамічно, і це цікаво, і красиві костюми, і це все дуже гарно в загальному.
До речі, треба вас запитатися про ведучих, яким чином ви їх підбираєте, тому що я так думаю, що дуже багато батьків, можливо, хтось нас зараз дивиться, теж би хотіли, щоб їхні діти були співведучими у вашій програмі. Яким чином у вас якісь кастинги часом відбуваються чи не відбуваються?
У нас відбувається природний відбір. Я розкажу зараз історію, яку розповів наш оператор, який знімав казки. Він прийшов додому, і його син каже: я бачив таку передачу, я би хотів там зніматися. А він каже: добре, я тобі зараз покажу зйомочний процес. І показав йому. І він каже: ні, тату, я не хочу. Потім він все-таки вже набрався сміливості і брав участь. Я хочу сказати, що першими дітьми нашими, які знімалися в казковій майстерні, були наші власні діти.
Наші діти.
Оля розказувала зі своєю донечкою
Телевізійні, так?
З Марічкою.
Марійкою. Наші діти Максим Кобенець, Софійка Лаврись, Настуся Костюк, Ромчик Струтинський, Іван Кохарук, Сашуня, Настуся Мітченко, В'ячеслав, Марійка Чолінська, Вікторія. Це все наші діти.
Тобто тут спрацював блат, будемо казати
Діти Галичини, так.
Діти Галичини.
відверто, так, це діти Галичини, яким якось легше було сюди, як кажуть, знайти стежку.
Діти Галичини.
Вони не так боялися камер, вони не так боялися мене, <laughs> скажімо так. Але тут, ну, вони вже бачили, були, вони багато приходили на студії, вони бігали тут по коридору, вони були нам знайомі. Я могла зупинити будь-яку дитину, яка біжить, сказати, а ну розкажи мені якийсь віршик. І це вже був кастинг, можна сказати. От. Ну,
Тривалість самих зйомок, як задовго вони тривають, чи не виснажливо це для дітей, до речі?
для дітей ні, але щоб розгрузити ведучих, ми беремо вже по дві казки, по три, і приходить Оля Чолінська і Марійка Червак, і ведучі змінюються. Ну, Олю ми наперед відпускали завжди, бо їй їхати в Калуш, потім Марійка плекала.
Тобто ви в один день, я так розумію, знімаєте кілька випусків, так?
Так. Так. Ми знімаємо 4, мінімум 4 випуски. Буває і 5, і 6, але мінімум 4, бо це якраз виходить на місяць. Кожного тижня виходить програма і дітям ні. Як ми знімаємо так, хто перший прийшов, то знімається. Зазвичай вони не приходять всі зразу. Тому це все.
Режисура змінюється по ходу.
Сказати однозначно не можна, скільки триває. Це в залежності від дійсно від настрою, від того, як ми наскільки все правильно і наскільки ми зібрані сьогодні, можемо все гарно з першого разу зробити. Бувають ситуації, коли щось
А буває, що, наприклад, Марійка знімається вже 25-й раз, і тут є і одне якесь слово, і вона починає плакати, і я не розумію, чому вона плаче, а Оля каже, то ви вже були остання крапля. Розумієте, діти, вони так, ну, це діти, діти – це люди. Вони наповнені, вони цілий день чимось наповнювалися і не завжди хорошим. Тому ну, з дітьми дуже важко, з ними треба дуже, дуже обережно, але в той час і весело.
так дуже весело.
Добре, але я так розумію, що у вас в обидвох є педагогічна освіта, тобто ви підхід до дітей маєте, ви вмієте співпрацювати з дітьми. Тобто вони...
Так, є, звичайно, у мене педагогічна освіта, я працюю вже 10 років з дітьми. Я зараз працюю в Центрі художньої творчості в місті Калуші з дітками, образотворче та декоративно-прикладне веду. І у мене дітки від 5 років. Я хочу сказати, що це такий досвід для мене. От дітки, вони мені допомагають завжди удосконалюватися, такі промінчики світла, з ними дуже добре, весело і цікаво. І мені з ними легко. Я не знаю, це, напевно, треба народитися педагогом, дійсно. Це в собі не виховаєш. Я думаю, треба просто любити дітей і те, що ти робиш.
Отже, у вас були певні цілі, так, і ви їх здійснювали, у вас була своя команда.
Творчість.
Але наразі війна стала на перешкоді, і у вас виникла така величезна пауза, довго тривала. Чи думаєте ви поновлювати, тому що вже потихеньку ми так десь підсвідомо розуміємо, що ми йдемо до перемоги. Чи не думаєте ви відновлювати свою передачу?
Думаємо, обов'язково відновимо. Вже мішки з пам'ятників знімають, значить, а дітки наші вже вчать казки, вже <laughs> переучують інші, бо і я сказала, що вони мають бути завжди готові. Оля завжди готова з майстерками. І як тільки буде клич, то всі збіжаться і буде зйомка, і казки триватимуть. Для дітей це також є своєрідна професійна орієнтація. Я впевнена, що вони, я не кажу, що всі, але хтось з цих 19 обов'язково піде чи в телебачення, чи в радіо,
Любов до прекрасного треба змалечку прививати дитині, так.
чи художником буде, чи майстром.
Для того, щоб вони потім, коли б вони були юнаками, цікавилися цим, це треба з дитинства прививати їм любов до творчості, до прекрасного. І я думаю, це їм залишиться, це не мине їх якось стороною, в житті їм обов'язково це пригодиться. Це такий дуже корисний досвід для кожного із дітей.
Ну, я бачу, що ви дітей дуже любите, що ви наповнені бажанням відновити свої програми. Тому, звичайно, як кажуть, головне, щоб все вже в нас було тут мирком, ладком, і щоб ви могли разом з дітьми робити нові передачі. Але чи не будете ви змінювати дещо формат його? Тому що кожного разу, коли з'являється передача нова, хочеться, напевно, і глядачеві щось нове, інше.
Ми подумаємо, можливо, оператори підкажуть щось, можливо, пані Світлана Клебан, яка монтує ці всі програми, можливо, ваші слова стануть якимось поштовхом, нам щось перемкне. Це ми всі є творцями цієї програми, всі дорослі і діти, всі, тому що оператори наші також, хоч вони не мають педагогічної освіти, але вони настільки вже мають підхід до тих дітей, терпіння, і діти їх знають, вони дітей знають, вже як до кожного підійти, що сказати.
І терпіння безмежне.
Ну, от, тому що в мене інший стиль режисури, але всі звикли. І...
Тобто ви даєте натяк на те, що ви інколи піднімаєте голос на дітей, так?
Ні, я голос не піднімаю, я зразу... <laughs> Ні, ми жартуємо. Ми дуже жартуємо і всі сміємося.
Так.
Бо, ну, ми регочемо.
У нас дуже весело і цікаво буде. Бувають моменти, коли просто щось іде не так, але це перетвориться в таку хвилину радості, тому що ми всі
Можливо, можна би було це і пропустити, сказати, це дитина, але я розумію, що це, ну, це брак телевізійний, дитина чи не дитина, але ми дорослі.
жартуємо.
Я тоді кидаю якийсь жарт, або хтось з операторів, тоді такий регіт.
Та що говорити про дітей? Інколи ми дорослі ведучі, буває, щось зробимо не так. Все-таки дійсно, всякі різні бувають ситуації.
Тобто, я так розумію, пані Галино, що коли закінчиться війна, ви цю програму поновите, але якусь нову програму створювати для, можливо, трошки старшого покоління ви не будете.
Ні, ми будемо рости. Ну, я буду рости зі своїми внуками, Оля буде рости з своїми дітьми. І до нас прийшли і нові дітки, бо ті ж виростають, інші приходять. Олечка Біла прийшла, дуже гарна дівчинка. У нас є такий запас ще Арсенчик маленький, Анастасійка, Максимчик.
Тобто я розумію, що браку ведучих у вас не буде. Але, знаєте, щоб щось нове було, щоб воно по-новому, як кажуть, дихало, потрібно завжди якісь нові вливання, якісь інші погляди, так?
Так.
Інші якісь смаки. Чи не передбачаєте ви долучити до своєї програми якихось молодих редакторів або, можливо, режисерів? Чи не шукаєте ви такої співпраці серед молодих талановитих людей?
Я не бачу такої великої охоти і величезного бажання долучатися до нашої роботи, тому що да, до дитячої теми, до дитячого телебачення.
До дитячої теми ви маєте на увазі. А з чим це пов'язано, до речі?
Ну, тому що це потрібно мати терпіння на 102%, це по-перше.
Так.
По-друге, це багато часу витрачається, це дуже багато часу в молоді.
Підготовка, надзвичайно велика підготовка.
В молоді свої інтереси, молодь зайнята іншим. Я не бачу такого, ну, в всякому разі до мене ніхто не підходив і казав, а давайте я буду з вами працювати, а я буду дивитися, як ви це робите, а я хочу це перейняти. Наразі таких, ну, будемо сподіватися, що хтось з молодших колег зацікавиться, ну, ми ж не вічні.
Ну, тому що цей ланцюг, так, оцей дитячих передач, який був від початку створення Галичини, щоб він не обірвався, якщо наразі ви підете на пенсію, на відпочинок, щоб не обірвався оцей зв'язок, щоб було кому продовжити. Треба якихось спадкоємців собі виховувати.
Я думаю, що вони вже десь підростають і з часом вони проявляться. Можливо, з наших цих діток.
Можливо.
Так, діти Галичини підростають, можливо, хтось із них перейме дійсно вашу ідею.
На них вся надія.
Я дуже рада, що ви сьогодні прийшли, що ми сьогодні мали змогу з вами поговорити про наших дітей, тому що по великому рахунку, знаєте, під час війни якось дитяче питання трішки відсунулося назад. У нас була головна мета уберегти дітей від стресів, так? Але ми забули про те, що дитинство, воно проходить доволі швидко, і треба за цей час дитині дати все, що тільки можна дати, щось прекрасне, дійсно, і навчити чогось, і підказати щось, так? Тому ваша програма якраз вона, ну, як кажуть, в десятку в цьому плані. Добре, я вам бажаю натхнення і бажаю, щоб ви якомога швидше відновили свої передачі, на які, я хочу в це вірити, чекають наші глядачі.
Дякуємо.
Наразі наш ефір, всього доброго вам.
Дуже дякую.
Наразі наш ефір вечірній завершено. Я прощаюсь з вами, шановні глядачі, до завтра. І нагадую, що обласне телебачення «Галичина» працює для вас, тож залишайтесь з Галичиною.